Сюда выходили. Мы сколько раз вызывали милицию. Лично я здесь четыре.
вісімнадцятирічна Олександра Борисова шість років пересувається на інвалідному візку. Розповідає, коли їй було дванадцять, з друзями пішли до цієї недобудови на вулиці Європейській.
Я гуляла с друзьями, э, мы играли, и я переходила через балкон на другой балкон и упала.
Олександра отримала травму хребта. Дівчину двічі прооперували, проте ходити вона не зможе.
Ребенок с психической уже как бы расстройством, потому что видит, как ее одноклассники, так же самое одногодки гуляют, а она сидит дома. Поэтому я вот, ну, такой человек, что повлияло государство или какие-то высшие там органы на этот, э, разобрать эту недостройку или как-то с ней сделать порядок.
Ця покинута десятиповерхівка стоїть у дворі Світлани Відлоги. За словами жінки, тут неодноразово ставалися самогубства.
Я лично присутствовала на четырех трупах вот здесь. Вот. Там девочки труп, труп нашли. Так, мужчина в этом подъезде, мужчина. Потом девочка, вот эта, которая спрыгнула. И еще один мужчина.
Цей будинок покинули будувати більше двадцяти п'яти років тому. Таке відео з вікна своєї квартири зняла Світлана Відлога. На ньому видно, як діти переходять з одного балкона на інший на висоті дев'ятого поверху.
Мы стабильно летом здесь вызываем милицию.
Довели до ГорПТУ и выпустили там.
А если сидишь с окна, вот и наблюдаешь, как они вот там по парапету ходят, чисто жалко родителей, потому что это же не первый раз. На трехэтажке мальчик свалился, учит, учился вместе с моим ребенком в техникуме. Тоже ж какой-то...
Так они же ж и ночью.
Они, они и ночью здесь ходят.
Місцеві жителі просять закрити доступи до недобудов. Написали звернення до голови Костянтинівської тергромади.
Що ми можемо зробити, це, на мою думку, заблокувати перший, другий поверх, щоб діти не мали доступу до цієї будівлі безпосередньо. Тому що тут трапляються дуже е, страшні випадки стосовно, е, це не тільки травми, а ще спроби зґвалтування.
У дві тисячі сімнадцятому році був факт спроби зґвалтування неповнолітньої дитини. Дитина дійшла додому, подзвонила батькові, щоб той відкрив, однак батько так і не дочекався дівчинки. Через кілька хвилин він вибіг та встиг врятувати свою дитину з того недобудованого будинку. Також у дві тисячі дев'ятнадцятому році був зареєстрований факт самогубства з цього недобудованого десятиповерхового будинку.
Голова Костянтинівської О Т Г Олег Азаров каже, наразі шукають інвесторів, аби добудувати цей будинок.
Є безпосередні оцінки, поки що попередні оцінки експертів, які скажуть про те, що на сьогоднішній день е, ті е, десятиповерхівки, е, з, з огляду на те, що не було оброблено сварочні шви між панелями, то треба все ж таки розбирати перед тим, як будувати в майбутньому.
Ще одна недобудова, каже Азаров, є кооперативною. Без згоди власників знести чи добудувати її не можуть. Шукати власників планують за оголошеннями в ЗМІ. Анастасія Славкова, Надія Задорожня, Андрій Резніков, Євген Єжов. Новини на Суспільному.